Вітаю вас, любі малята! Послухайте, будь ласка, казку про чарівний ліс і його дивакуватих мешканців. В одному чарівному лісі жили були цифри. Вони були всі різні, відрізнялися між собою формою та назвою. Наприклад, цифра 0 була схожа на витягнуте коло або бублик. Він завжди сперечався з цифрою 9, адже вона дуже була на нього схожа, тільки мала хвостик завиток. Цифра 9, подивіться, наче шістка круглолиця, та впізнати її просто, бо донизу в неї хвостик. Цифра 9 ображала нулика, промовляючи: "Нуль без інших цифр нічого, дірка з бублика смачного. Пам'ятати всім потрібно, він на букву О подібний". За нулик заступилася одиниця, вона для всіх цифр сестриця. Нуль – це наше сонечко, це наша краплинка. Нуль – це веселий колобок і моя половинка. Одиниця жартувала та нуля вже розважала. Коли друзі поруч стали, число 10 вони склали. Двоюрідна сестра цифри 9, цифра 6, завжди говорила, що вона гарніша за нуль і дуже особлива. Шість уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще і до літер утече. З одиничкою в лісі дружила цифра 7, струнка, сором'язлива, кострубата, гостроноса, поглядає, наче скоса, гачкувата і тонка, довгонога отака. Сім на косу дуже схожа, та косить вона не може. Хто її не хоче вчити, хай іде траву косити.
Одиниці та семірки по лісу гуляли, стовбури ялинок і берізок до себе приміряли. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна, шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Двійка вважала себе лебедем, тому більшу частину дня вона проводила на озері. На березі її завжди чатувала, від небезпеки рятувала її вірна п'ятірка. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру 2 враз обернеться. Три щаслива цифра дуже, але трохи вона тужить. Буква З на мене схожа, переплутати нас можуть. Щоб не тужити, трійка з'єднувалася з такою же трійкою, і тоді їх плутали з вісімкою. Із-за цього вісімка завжди скаржилася на цифру 3, адже вважала себе особливою. Ні початку, ні кінця, трохи дивна цифра ця. Лінії згин, переплетіння, мов художника творіння. Станосини та овал, вісім рядиться на бал. Познайомтесь, це чотири. З нею в лісі дружать звірі, бо чотири лапи мають, вправно ними чеберяють. Гордовита, ніби зірка. Ви вгадали, це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Коли цифри сварилися, репетували і скаржилися, приходив мудрий лісовичок Плюс. Всіх мирив і знаходив правильне рішення. Малята, цифри веселі і звірі лісні бажають вам успіхів у навчанні.
Тут і казочки кінець, а хто слухав, молодець.